Щастить. Колісниця і сім жезлів. Ну, дивіться, колісниця, да, це про те, що ви керуєте своїми обставинами, куди ви повернете, да, куди ви будете спрямовувати свою енергію, от туди ви і будете їхати, як то кажуть. Тут можете отримати підтримку у втіленні планів, наприклад. Да, взагалі карта каже про перемогу. Для когось будуть мандрівки, насищення владою та енергією. І ця карта підтверджує, сімка жезлів – це карта переможця. Це про те, що ви отримаєте вигоду та успіх, але якщо будете виявляти рішучість та наполегливість. О, тут про отримання матеріальної допомоги, да? Час для ризику. Ваша важка якась боротьба за успіх, вона скоро зупиниться і перемога буде вашою.